Церкві та Білоцерківської районів П П. А де написано, що це посвідчення?
Це посвідчення старого зразку. Нов, нове ще не поміняв. Я, я як поміняв.
А ще мені... Та підожди, підожди, а ще мені це порівняти? Де мені взяти оригінал, щоб порівняти цю хрень?
триста сорок сім, подивіться.
А де його, де він не, не, не доведений до громадян. А відповідно п'ятдесят сьомої статті Конституції, послухайте, відповідно п'ятдесят сьомої...
Вам всі, зак- вам всі накази Міністерства М В С доведені до вашого відома?
Тоді воно не дійсне.
десять, тринадцять сімдесят шість до вас доведений?
Воно не дійсне. Воно не дійсне. Я вам ще раз кажу, воно не дійсне.
Кажу, тринадцять сімдесят шість до вас доведений?
Я не знаю.
Не знаю.
Не знаю. Оце посвідчення не дійсне.
тринадцять сімдесят п'ять до вас доведений?
Ви мене чуєте чи ні?
Да.
Я керуюсь тим, що я, я маю. п'ятдесят сьома стаття Конституції каже, що будь-які ен пе а, які не доведені до відома громадян, є нечинними.
Хорошо. Добре. Це посвідчення.
Ви мене прийняли заяву усну чи ні?
Я сугубо об'єктивна думка.
Посвідчення не, не встановленого зразка.
Що, не знаєш?
Я з, з вами частково погоджуюсь, тому що є новий встановлений зразок, який його отримують.
По чотириста якомусь там наказу, але, але, він, але він також не доведений до громадян.
Вадим, це нов, новий наказ. Дивіться, а постанова Кабінету міністрів тринадцять нуль шість вам доведена?
Ні, не знаю. Може й доведена.
Не, не знаєте?
А може й ні.
Так як ви, а як ви на машині їздите?
Так от,
А, бру, понятно. Тому то так він і постанову вам випише таку. Бру.
то він так і виписує.
Да он так и выписывал.
Він так і виписує. Йому той піздюк сказав виписувати, і цей виписує.
Ні, просто колега розгляд справи проводив, я ж не можу втручатися, правильно?
Де розгляд справи, де він?
Як це можна розгляд справи без мене?
Ну, та ви ж там знима, фіксували на телефон, подивитись.
То докази хоч покажіть.
То ось доказ, ну як вам показати можна доказ?
Ну от, а тепер подумай головою, як показати можна в справі доказ?
Якщо, ну, ну як, як? То ось суддя буде дивитися відео з бодікамери і подивиться.
Поэтому берется двадцать метров. Ну як він двадцать метров там замеряет или що?
Та ми не говоримо про двадцять метрів, ви знов за двадцять метрів якісь говорите.
То, то ти ж мені тільки що сказав
А, а ваші документи?
Що?
ту,
М?
Ваші
не ти втікаєш
Що?
документи, я ж свої пред'явив?
від неї. Що, ну ти пункт
В смислі тікає?
Ти серйозно?
називав цей, іменно ти цих двадцять.
Нема в мене документів.
Ні, я тут слово прийшов,
Я, я, в
А я вам слова
то
статусі лю... я в статусі людини, нема в мене
не казав за двадцять метрів.
статус людини, одного вже
документів.
Я взагалі не казав.
статус людини закрили.
А в якому воно написано? Скажи?
Це мене цікавить.
То не написано
Это что, погроза типа така
То
такого в тому,
завуалирована?
Не,
То закрыть.
пред'яв
просто констатація факту.
в тому, в тому порушенні правил дорожнього руху, за яке вас притягнуто, там не написано за двадцять метрів ні
Ну попробуй закрыть. На підставі чого?
А його на підставі рішення суду закрили.
слова. Розумієте?
Які, в чому його порушення?
А зараз до чого ти нам, нам це кажеш?
Ні, просто так кажу.
Забруднений номерний знак.
Він не забруднений.
Транспортного засобу.
Рішення суду зараз нарисуєш і його закроють, ну
Це не транспортний засіб, це
Як
зачем ти?
прицеп автомобільний.
я його нарисую? Як я його нарисую?
Так а на що тоді ти зараз це говориш?
Він підлягає реєстрації.
Ну так а як я його нарисую?
Ну до чого це казати
Підлягає.
Да,
Що таке транспортний
про це?
обов'язковий підлягає все, що...
засіб, ти знаєш? Це не транспортний засіб. Транспортний засіб – це те, що з двигуном.
Да, тільки те, що до автомобіля кріпиться, є транспортним засобом.
А це не транспортний засіб. Це не транспортний засіб.
Якби мужчина його в руках вів, тоді б це не був транспортний засіб. Коли він з'єднаний, з'єднаний з автомобілем, він є учасником дорожнього руху, цей причіп.
А може це не мужчина, може це жінка. То він не з'єднаний, він причіплений.
Хай буде причіплений, якщо вам так зручніше.
То де розгляд справи буде чи ні?
При, причіплений, логічно, в принципі, да. В принципі, логічно.
Буде розгляд справи чи ні?
Ви с- на телефон фіксували розгляд справи?
Не було ніякого розгляду.
Не було.
Ну, докази показати.
Розгляду справи не було.
Ну, то покажіть докази.
Доказів не, на- не було надано.
Адвоката нема, розгляду справи не було. Якийсь один гавнюк
Ну, один.
Так ти ж кажеш, що фіксувалось на
сказав другому штампуй.
Розгляд справи.
відеокамеру, то
Де
Відкрутить номерний знак.
покажи.
докази? Які докази?
А що ти
Покажи мені
У тебе є планшет?
будеш судді казати?
докази.
От мені інтересно.
Від, відкрутить номерний знак, показати.
Давай докази. Якщо ми відходимо, номерний знак не читається.
Судді, що ти будеш казати? Номер піду відкручу чи що?
Вас мухи, в мене болото.
Та суддя відео буде дивитися, що ще був казати.
То покажи нам відео зараз, докази покажи.
Та ви фізично дивіться.
Відео.
Ти що, ти що, дурачок чи що?
Фізично на прицеп дивитесь, ні?
Ти прицепа з собою в суд принесеш, чи що, коли він буде оскаржувати, як доказ?
Да. От я буду сто відсотків, дивися, я буду сто
Суддя буде відео з бодікамер дивитися.
То покажи йому відео з
відсотків оскаржувати.
Та ваше право, вам же колега сказав.
бодікамер. Ти порушуєш його право, ти, блядь, дерев'яний,
Ваше право.
Потім ти мене
блядь,
Ваше.
спиниш, так?
пластмасовий.
Потім ти мене спиниш, напишеш, та я тобі тако буду тикати оцю постанову, оце все рішення суду.
Ваше. Кого? Яку? Будь ласка, покажете.
Буду тикати отако, щоб ти знав.
Привезете і покажете. Я в Ставищі два через два привезете, чи я чи тут зустрінемося,
Та ми знаємо, що в ставищі долбойобів хватає.
Я тобі покажу, як ти напишеш, бля.
покажете, я тут не це, не проти.
Тобі не диви, ось є рулетка, диви.
Остановили свідків машину.
двадцятиметрова?
Ні, п'ять метрів. На метр далі стане.
Ви вже його протерли, що я дивлюсь.
Да, та при що тут протерли ти?
Тут чу-чу-чу-чу-чу-чу. Правопорушення зараз є, якщо його протерли?
В смислі є. Воно ж було на момент, як вас зупинили?
Ви керували транспортним засобом, було правопорушення.
Чих, тих, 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 тих. А ну тепер тихо, чи, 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 чи.
На момент зупинки транспортного засобу воно ж було?
Коли, коли в процесі виправляється порушення, за нього...
А скільки тут вже часу ви знаходитесь?
Так?
Яка різниця? То не, не,
Давайте зайдемо з іншого боку.
Та велика різниця, розумієте?
нема, не, не, з іншого ми не будемо заходити.
Ні, цього, з, з, ну, з вашого боку.
Є людські відносини також.
Я ось тут п'яний, їду за рулем. Я їхав, став. Стою тут демагогію, три часа розвожу протверезів.
І що? Ну, і що?
Що, правопорушення немає?
Немає.
Чо? Ти ж їхав п'яний.
А чо, а чо воно є?
Я їхав п'яний. А, а став протверезів.
То ти ж став, то ти ж став, ти не їдеш, все.
А ти, ти, ти його якось зафіксував?
Ну я, я їхав.
Підожди, ти зафіксував це правопорушення?
Так.
Пос- Є, є протокол сто тридцятої.
Зафіксувати.
Ні, є факт руху.
То при чому факт руху?
Ні, так треба встановити, що він п'яний,
Воно має бути зафіксоване.
Я, я, я поняв.
зафіксовано.
Що ти поняв?
Питань нема. Питань нема.
Ну, это все равно, что я такая иду, о, ты убил
Коли лампочка згорівша, водій їде, не, з- не знає.
Це друга ситуація.
того, я знаю, что факт был. Все, хопа, взял, закрыл.
Як це друге? Це та сама.
Ну, это то же самое.
Він їде, ось виправили, виправили.
Ну, то, що ти кажеш, їхав там п'яний.
В процесі виправили, все,
Вот я шла, типа,
Ну так,
нема
ты убила там
а чого ви тут всі
правопорушення.
кого-то.
зібрались тоді, якщо людина хотіла виправитися?
Хопа, все, это факт.
Бо вони строчать постанову без розгляду справи.
Надо встановити. Ну, вот это то же
А хорошо.
Написати треба,
самое.
Хорошо, встановіть тоді той факт.
вони не.
Я стою з ножом коло людини, яка лежить. Ви не бачили, як я її вбивав.
Надо встановити, естественно.
Ти що? Встановити?
А як?
Может, ты, может, нож
То нема доказів.
Може, ти підня... Може, ти його підняв тільки що?
валялся, ты подошел, взял нож, и на этом месте тебя словили.
Ага.
Что ага?
Так, ми зараз до
Да.
То, то що, як він що з ножом стоїть біля трупа, то що, його треба застрелити чи що?
вбійства Кеннеді дійдемо.
Я понял.
Или,
Хто,
Що ти поняв?
например, ты полицейский нашел э, мертвого
хто, за, хто застрелити?
Ну, якщо ти стоїш з ножом, там підняв ножа, то що, тебе застрелити чи що?
и взял нож, то можно рассчитывать, что это ты убил его, вот ты с ножом.
Питань до вас немає більше.
Даже то, что ты полицейский.
Ну, з точки зору права. Наша правова країна, я ж надіюсь, да?
А тепер тут ваше любиме слово, є докази, бачите?
Докази, да.
Якщо нема доказів і не встановлений
Ну як це
Якщо нема
факт.
Ви ж кажете, що в нас не країна, в нас
доказів, треба розбиратися вже по ситуації.
Правильно.
Да.
республіка взагалі.
Я вам щось казав, чи що? А що, не республіка?
Смотри, сам начал. <laughs>
Це ж е, ваше любиме.
А що, не республіка?
Людей з категорії «я людина».
Підожди, підожди, а, підожди, а що не республіка?
Форма устрою республіка, да.
Ми живемо тут, республіка і так далі.
В Конституцію відкриваєш, там прямо написано унітарна є Республікою Україна. В Конституції написано. Чи ви не визнаєте Конституцію?
Ну так, е, а ви ж не керуєтесь там якимось е, морським правом, ес ер ес ер, ні?
Ні. Ні.
Це ви не з тих я людина.
Ні, не з тих.
Це...
Це не, не, то не є людина, а то в правовому статусі людини.
Освіта є вища? Да? С- Освіта вища є?
А, ви, ви, ви інший трошки. Є.
Яка?
Юридичний.
Нема.
Ні, ну що?
Та нема. Ну, Юля, подивись, звання нема.
Який вуз, я, мені інтересно.
Та ніякий вуз, Юля.
Та звання в мене не таке, як е, зараз.
То який ви вуз закінчили? Мені просто інтересно. Чи учитесь, може, ще?
НАУ. Закінчив НАУ.
Це там академія?
Національний. е, Да.
Яка? Управління персоналом? На, що, на У?
Кого?
На У. А, це льотна?
Академія М В Д?
Да, НАВС. НАУ.
О, чого я не знаю, як вона називається?
То, що на,
Та на-
На ус.
на, де вона знаходиться?
Національний.
Ні, ну я просто на Солом'янці.
На Святослава Хороброго дев'ять. Да, на Соломі.
Щось погано вчили, значить,
Та,
Ще до цього була
наверное.
та він ще він може вчитися.
економічна освіта, облік і оподаткування, аудиторська діяльність.
Ой, у них у всех, слушай, два, а потом як цей.
Да. А потім Ми, Михайлович чи Михайлович.
Як цей писав? Этот, Кравчук ваш, колега ваш.
Кравчук?
Михайлович і Михайлович.
У мене нема коли часу просто відео нарізати, викласти.
Ні, це інтересно, конечно.
Колеги ваші є Кравчук, ще колеги.
Подивитись, так. Да.
Д Б Р відкрив.
Телефоном?
То де там розгляд справи буде чи ні?
Ехал в машине, э, и говорят: о, іде такий нічого, давай його
Ні, що ви?
Буде в суді, все буде, як ви кричите.
зупинимо в багажник кинемо.
В суді, в якому суді? До чого тут суд? Ти ж постанову виносиш.
Е, бодікам.
Чи ти не знаєш, що це таке постанова?
Догани,
Зараз і вас знайомий.
Непогано.
ДБ.
Багажник ще ніколи не кидали, ще не було таких случаїв.
А
Ні, ну оце
Они, они со Ставища.
чого ти не бритий такий?
Вы откуда?
Ото я стою, оце на мене.
М? А що ти з кросовками?
И они тоже.
Ми в курсі були.
На, Найки, де ти такі найки взяв?
Говорите, я передам.
На базарі?
На базарі.
Кравчук,
На базарі, круто.
Я стою, на суд подали
Патрульный.
Круто.
ці хлопці.
Хорошо, а сколько машину вашу хотели забрать? четыре часа. Хотели машину взять.
А, а, а в якому лотку це кросовки такі продаються? Тобі смішно?
Багато забирають?
Мені, <laughs> мені дуже смішно. Ти вже так печатаєш прям постанову без розгляду справи? Ну, бля, чорт.
Хотели забрать, но не забрали. Получили тоже доганы сейчас.
Не забрали?
Неправомерно.
Номера роблять.
В інтернеті. В інтернеті що угодно роблять. Наркотики де продають?
А, то перевірте.
Так я ж не про ці.
А про які?
Я жінки ваші розказую.
А навіщо ви тоді придумуєте щось з потолка?
В смислі з потолка, фактичні дані з потолка.
Та нічого, нічого не було.
То ви їх можете самі все перевірити. Якщо транспортний, транспортний засіб, як ви кажете, не б'ється, ви можете взяти це перевірити.
Да, тільки іменні номера перевіряються десь в якійсь базі?
А то чиї проблеми? Хто їх видає?
Який піздюк їх видає?
Та ніхто їх не видає.
Як це?
Ті номера, які стояли на цій машині, вони не зробив сам в інтернеті.
Ну це ж не іменні номера, тут вже видно, що це не іменні номера.
Так я ж не про цю машину говорю, що ви з- з грішного на праведне.
А до чого тут іменні номера реєструються, так само ваша контора реєструє номера.
Притом.
А він що, щось пише там? А на кого він?
Та він що, він же тобі настрочило.
А на кого він пише?
Именные номера реально не читать?
На кого він пише?
На кого?
Ну, по номерам?
Ти особу хоч правильно встановив?
По номерам встановили.
Вам же зараз дадуть ознайомитися. Там буде все написано.
Перевірте документи в нього і перевірте зразу, що, щоб це, нехай
Кого?
Ну, у нього документи
покажемо документи.
Так що ж перевіряли вже
перевірили.
Ні, ні, де перевіряли?
документи.
Вони, вони не бачили, перевірте.
Ну. А по яким документам він.
Перевірте. От іди, іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди
Ну, так ото.
А по яким документам він.
сюди. Я не знаю, іди сюди.
Ну так зараз ясно вам.
Іди, подиви, іди сюди.
Ні, то подивися документи. То ж по машині, а не на мною.
Ми?
Ти, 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 до, ти до кого йди сюди?
До, до кого ти написав?
Віктор Михайлович.
А, це хто?
Це ж це не Михайлович.
Та добре.
Дивіться, нуль шосте нуль шосте дві тисячі
Це хто?
Тоді колега
двадцять п'ятого о
А що ти йому показуєш?
понесе понесе
Ти, ти вже виніс.
п'ятнадцятій годині сорок три хвилини
Наш ти, наш ти це
таку, що
за адресою
зачитуєш?
А кому ж?
траса Р сімнадцять, тридцять
Кажу,
Ти чуєш чи ні?
перший кілометр вам.
дивіться, якщо це не Михайлович, то колега
Покажи.
Подожди.
понесе.
Не давай повністю читати.
А? Та він вже да.
Не давай повністю читати.
Да.
Так я ж вам кажу, я
Та вже можете не давати, вже.
В смислі не давати, дивись.
Дивися,
Вже там на камеру.
Без, без, Беседюк Олег.
дивися, а. Бачиш, яка фамілія? Ти бачиш,
Михайлович, він не сам
Добре,
яка фамілія?
пред'являв
добре.
Ось
Дивись.
посвідчення водія, до чого тут це?
права, бачиш?
Добре.
Бачиш?
Це ж зафіксовано і бодікамерою.
Подивись, на що ти написав.
я можу пред'явити будь-яке.
Кого ти
Пред'являв.
А ну можна
написав, бля?
Своє з фотографією, з паспортом все показав.
глянути? Можна. Я подивлюсь.
Все добре.
Посвідчення водія.
І нову свіжу фотографію в паспорті.
Покажи, покажи, покажи.
Ну ми ж теж не,
Та ну ні, там де ваші
Категорія.
повірте, ми не будемо
Покажи.
дані персональні.
Диви.
притягувати, якщо ми не впевнені.
Так, е, а там в паспорті що?
Я не
Ось сюди диви.
Там все на відео показано, як ви показували
збираюсь на себе брати відповідальність.
Ось сидів тут.
нам посвідчення водія та паспорта.
Так, а що там?
Взагалі.
Ну давай почитай.
Почитай візьми, блядь. Ми за чого, блядь, сміємося, блядь.
Почитай судіть.
Він не встановив, вже пише, блядь.
Почитай судіть.
Ні, так, а ви йому які документи пред'являли? Що я
Та ніхто йому нічого не пред'являв.
Та не він. Ну, воно водій.
Ну, водій пред'являє.
Що ти пишеш? От тобі казалося, ти встановив особу.
Не понял. Що ти не поняв? Що ти, не- що ти не поняв? А що ти не поняв?
А покажіть мені, будь ласка.
А все вже, вже показали.
Що ти? Я воно показав, що треба, паспорт показав і права показав. Що ти ще треба? Так само йому показував, показав, бляха, він рішив, що на
Ти, ти кому постанову? Давай я отримаю.
Віктор Михайлович, копію
цій машині проїжджав хтось другий.
Він не Віктор Михайлович.
постанови бажаєте отримати?
Ти серйозно? Ти серйозно?
Бля, спокійно, мене спинили, я тут мав час роботи якусь робити.
Ти серйозно? Тут нема Віктора Михайловича.
Я, блядь, тут от з вами граюся, доказую, хер знає що і на що я доказую. Я б собі, що він мене не спинив, я вже там десь там був би, зробив би свою роботу і не
Це не Віктор Михайлович.
То хай би не Віктор Михайлович, хай має якісь.
спорив би з вами, і цією хренью не страдав би.
Забирай постанову.
Кого?
Забирай, блядь, Порошенко, давай, забирай постанову, Олег. Давай, забирай.
Ну берете, ні, ну просте ж питання, що ли.
Копію постанови бажаєте отримати?
Ну, звичайно, бажаю, да.
Дайте все
Тільки там треба зауваження ще написати.
Підписи ставити?
Напишіть, будь ласка, там нема де писати.
Зауваження, Ігор, прочитай візьми, ну, бо я погано бачу, треба зауваження
Немає.
Ну, в постанові нема де писати.
написати. Де там воно? Де тут пише?
Так що, так що зауваження? Тебе, тебе порушено твоє право. Які зауваження? Ти, ти повинен був пояснення дати, що ти, що ти не, не хто там, як там, Віктор?
Ну там, подожди, а за що, а як, на кого він виписав?
Як, хто це, на кого це?
Де, де це?
То як я буду брати цю постанову?
Ну, ознайомтесь, вам же ж дають.
Отак. Дивіться, нуль шостого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого о шістнадцятій годині сорок три хвилини, траса Р сімнадцять, тридцять перший кілометр.
А на кого він виписав? А на кого ти виписав?
Водій керував Т З ЗАЗ, державний номерний знак С В дев'яносто один тридцять А В з причіпом Д Н З А І п'ятдесят чотири сорок дев'ять Ікс Х Р
Що там, здорово, холодно? Да? Здорово.
Та це ти подожди, дивись, дивись, дивись,
та у даного причепа був
Ні, підожди, давай начальник.
дивись, дивись, особа, особа Михайлович.
забруднений номерний знак, що розпізнавати нанесені на ньому символи, чим
Чого це не він?
На трасі було
порушив пункт три.
Покажи ще права, покажи ще раз їм.
Добре, хай би не він.
було було.
Покажи.
Хай би не він.
Те саме геть знак.
Ну, подиви, ось права, бач.
Хай би не він.
десять минут пив.
Ось бач паспорт, бач.
Що добре? Ти на кого виписав? Ти...
Ти, бля, дивись, читай
Та й все.
Дивись, читай, читай, читай,
цього. Читай, бляха.
Там на відео я прекрасно видно, як ви.
читай.
Береш, то я ж тобі показував, бля.
Добре. Копію постанови бажаєте отримувати? Підписи будете ставити за?
За кого? За кого?
Ну, як, які документи нам показувати, такі
Ти на нього склав постанову?
Я ж поехала, давайте по-нормальному.
На кого ти постанову виніс?
Я ж попросила.
Ви мужчина водитель, да?
Ну да.
Я ж
От скажи, що, скажи, що неправильно.
Ні, я ж не знаю, я ж ситуацію не в курсі.
Ну, а, ну все, давай.
Ну та що ви показали?
Давай я отримаю.
написала, ну что, ну у вас пришла.
Давай я отримаю.
мені водій давав?
двадцать метров, ну читайте, видите, фамилию.
Документи. Пред'являв?
Там ще є зараз зміни законодавства.
Пред'являв.
Да?
Якщо номерний знак, тоже давайте на чорну.
Воно вже там, мабуть, ну, знак набране заперечує.
Ой, бля, як це кіно.
Наклеїв чорну пленку.
Це кіно.
Таку на знак.
Де вас таких штампують, бля?
Фотографія не світить.
Де вас таких штампують? Ти скільки працюєш в поліції, чувак?
двадцять метрів видно.
Як тебе звати?
Тільки працюю, все моє.
То є? Ой.
Тому що зміни законодавства. Так само за забруднення дійсно перед.
У мене номер закрашений спереді краскою чорною.
Віктор Михайлович, копію постанови будете отримувати?
двадцать метров остановились, от ваши сотрудники остановили.
Це не він, він це Олег.
То хай би Олег.
двадцать метров, все видно, до побачення.
Ти що, Олег за, за Віктора буде Олег отримувати? Ти серйозно? Ти серйозно?
З оскарження.
Та кого повідомив? Він не знає, хто це такий.
Не слухає.
Він же йому документи показав.
Скажите, возьмите двадцать метров.
Що ж не хоче? Він же сказав, що да, буде отримувати.
Бо это ж потом будет и на
Ви отримувати, то хай йде ставить підписи.
Задай останнє питання, отримує, ні, та й
вас писанина, что
Да.
Отримуєте копію постанови?
по догане, рапортов.
Олег, іди отримуй постанову, підписуйся.
і понятно, чим займаємося.
Ну, нет,
Олег, іди отримуй постанову.
в шкале там они, что можно трохи быть умнее иногда.
Суд прийдеш, скажи.
Та яка різниця?
А?
Це, це, ж не, це ж не на, не на Олега,
Визвуть, то прийду.
Я кажу,
давай, бери.
Ні, ну прийдеш в суд, я
меньше.
Визвуть, то прийду.
от питаю. А?
Давай.
Визвуть, то прийду, мені що.
І що ти будеш казати?
Думаєте, що я не ходив по судах уже? Ходив.
Попроси, попроси, попроси просто виправлення зробити і все.
Ти кажеш, що це ну, який доказ?
Виправ, візьми, то я тобі підписав.
Фамілію правильно йому пиши його.
Не можу, вона вже в базі внесена.
Ну то виправляй.
В смислі в базі внесено. То на кого ти вніс?
Он держал планшет.
Що там ти, що не так внесено?
Дивись, дивись, читай.
Кажуть, документи не ті.
Читай, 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 читай. Читай, дивись.
Помилкова.
Це Віктор, да? На.
Це діч.
Паспорт дай його.
Хом'як, отредагуй постанову.
Тільки що тобі показував.
Може, она включена ключ любовь.
Отредагуй і винес.
То не його паспорт.
О, диви, вже можна, ну, вже можна редагувати? А розгляд справи буде чи ні?
Ну, все вірно, в чому проблема?
Цікаво.
В смислі вірно?
Все вірно, отримує, ні,
Цікаво
Я сказав,
проблема.
спросил.
згідно бази.
А знаєте, це ти в своєму телефоні це сказав, знав, що, що, що все вірно?
Ні, не в телефоні, повірте.
А що це в тебе було? Це настільки конче.
Ні, це мій був телефон.
І це ти в телефоні взяв, сказав, що це вірно.
Ні, я не брав у телефоні, я просто
Там от сума йде повод через
То ж тобі ж людина паспорт показала.
подивився телефон.
І що там написано?
Показувала, звісно.
Поки я не мігав.
Віктор?
От коли вона показувала, там було Віктор, да.
Показував Сенько Віктор Михайлович.
А зараз він що показав?
Не знаю.
<laughs> Не знаю.
Дві фотографії показував, посвідчення водія, військовий підготовки.
Показав. Ви ж показуєте, забираєте, ми ж не можемо побачити, що там він показує.
А ви хочете побачити, то попросіть.
Ну, ну хочемо побачити, ну покажіть нормально.
Ну, покажи ще раз, давай. Да.
Ви ж, ну, ви, ви щось відкрили, забрали, я що там міг побачити? Ну що я там міг побачити?
Винолеп.
Повірте, що?
Що ви хочете побачити?
Ну що я там міг побачити?
Винолеп.
Що ви хочете побачити?
Вітя, Вітя, машина.
Ну, Безелюк, що?
Бесадюк.
А, Беседюк, Олег Тарасович. сімдесят,
Машина там на
Вон, ось, дивись, серія номер посвідчення.
сімдесятого чи сімдесят шостого.
Забий в базу серію номер.
Ні, та це не той паспорт, при чому? Це ось о, людини паспорт.
Не, не той? На друге.
В смислі друге, на, дивись, це саме Олег.
Безелюк.
Та я не заберу.
Який Базилюк? Ну ти, ти читати не вмієш.
Давайте уже додому разъехаться,
Беселюк чи що? Ну, я ж, ви ж, ви ж знов забираєте, не даєте
А ну,
жарко.
повністю прочитати.
а ну зачекайте. Та я не заберу, не.
Віктор Михайлович,
Ні, ніфіга, що
Та
підписувати будете, питаю
ти хочеш?
я, ні, я, я просто
ще раз.
Категорії на.
перевернуть. Я ж ну, нормально з вами спілкуюсь.
Є.
Віктор Михайлович, я вас постановою ознайомлю.
Так, а ну.
Якщо бажаєте підпис, складайте копію.
Так, так. сімдесятий. Ви щось на сімдесятий не похожі.
Михайлович,
Я?
Да.
подивіться, тепер повідомляю.
Значить, це не запив.
Я, я вісімдесятого.
Я Олег.
Ну, значить, це точно.
Олег, хай буде Олег. Тепер дивіться, буде в суд вирішувати справу, передивиться відео з бодікамер. Якщо виявиться, що ви пред'явили недійсний паспорт, підроблений, понесете кримінальну відповідальність.
Підроблений, то, то вилучайте паспорт, алло, підожди.
Та до чого тут вилучати?
В смислі, ви- якщо він підроблений?
Та, будь ласка, той паспорт, який він сразу показував, будь ласка.
Він підроблений, то треба докази, що він підроблений.
Паспорт.
Кому я показував паспорт?
Той, що ви пред'являли мені.
Що я тобі показував? Що я тобі показував?
Оце реформи, оце це Білоцерківський полк таке.
Ви пред'являєте його, ні? Все.
Що, що, що
Як він
Гарного дня, до
все?
може підроблений,
побачення.
А що ти, то постанову бери.
якщо нема?
Ну, берете, ні, ми що, ходимо його.
Постанову проси. Звісно, бере.
Давай далі,
Бери
У нас є що
давай сюди.
постанову, бери.
робити.
Давай, давай, давай. Так, роби.
Поставте два підписи, що вам ваші права роз'яснені.
Не права не роз'яснив. Чи, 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 чи,
Де?
Ну то не
чи.
Ну то
став за права, за
Тихо,
Ні, ні.
за
тихо,
отримання копії там тільки, будь
Ні.
отримання копії.
ласка.
Де отримання?
тихо.
Ви ж повинні роз'яснити
Дивись.
Ось
Якщо отримав,
права.
нижче копію
там де отримав.
Не роз'яснено.
отримуєте.
Тихо, права за статтею двісті шістдесят восьма. Тобі роз'яснив?
Стаття сто
Ні.
Та, та підожди,
двадцять перша частина.
Давай на.
не, не, не мішай.
Дивіться, отут, де права, можете написати не роз'яснено, а там, де копію.
Права за та, та підожди, не мішай, це ж, ти ж не розглядаєш справу, це ж не колегіальний орган.
Добре.
Йди, йди.
Добре.
Права за статтею двісті шістдесят восьма. Ти знаєш, яка двісті шістдесят восьма стаття?
То, що
Ти знаєш, яка двісті шістдесят восьма? Тобі нічого не казали?
Ні, я не знаю. Ніхто нічого не казав.
Пиши, не роз'яснено. А, це діч.
Так. Копію
Дальше.
Копію постанови.
постанови мною отримано. Став підпис.
Отримав.
Що, підписано рукою?
Ручка не пише. А, напиши, що я не, я, я не, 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 не так напиши, невірно
Жаль, чтобы она не
Я не я.
встановлена, невірно встановлена особа.
Я не, не встановлена особа. Ну.
А в мене страховки ще нема.
То, то ваше питання.
А ми подивилися, що нема. То я ж це з вашою дружиною спілкуюся.
Я ж і кажу, що нема.
Дружина каже, що є.
Все.
Вона є,
Тільки не б'ється.
Та пиши, що нема.
да.
Випиши мені.
Дивіться, ви.
Тримайте вашу копію.
Ну він код дивиться, я номера він код.
Ось, о, дивіться, що ви порушили.
Та ніхто він не порушував.
Стаття сто двадцять один прим. три КУпАП, частина перша, сума штрафу тисяча сто дев'яносто,
Ось воно зареєстровано.
Та все, давай, це вже, це вже, це вже, де, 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 де,
п'ятнадцять днів на сплату, десять днів на оскарження.
В суд прийдеш.
де, це вже.
Обов'язково.
Та не прийде він в суд.
А ні, будемо писати в Д П, в Д Б Р туди.
На, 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 на полк будемо писати, перед, перед, да, розслабся.
На полк прямо напишемо. І тебе тут трошки так от раз і натягнуть.
Та не лякайте мене вже тут.
Да?
І ось ось цього товариша трошки тормознутого.
А це взагалі гамно, да, рідко.
Гамно і ще й з-
Все, питання.
Очень умный парень,
і бздо.
Коляда?
Слухаю.
просто вообще. Я
Да.
Нема?
фамилию не помню.
Чи Сорока?
Гарного
Чи Вадим.
Вадим,
дня, до побачення.
Да, наверное.
Коляда. Да, умный парень.
Боже, вообще прелесть. Все, одно удовольствие было общаться.
Да, реально, тол- толковый пацан.
И он реально все.